Бо дивіться, в чому прикол. НАБУ попросив, ну, НАБУ і САП, у них на сайті там написано, чому цю тему зараз з вами її обговорюємо, щоб засоби масової інформації максимально, ну, нам порекомендували максимально висвітлювати цей процес. Тому ми це зараз з вами, ну, там, і обговорюємо, там, і, і висвітлюємо, да, там, скажімо, рекомендації від, від НАБУ, слідуючі. Тому, але я думаю, що, а, там, ну, там схема є, да, схема на сайті, як це все відбувалося, як за ними, скажімо так, як їх агент, як внедрявся, як гроші отримувались. Це другий аспект, можна вивчити цей аспект, висвітлити. Або просто сісти перед камерою розказати, або, як ви кажете, відеонарізка, там у нас також є відеоматеріал, ми засняли. Друге, третє, це цікава інформація з приводу цього агента під прикриттям, оце як, ну, там дівчина, жінка, я не знаю, яка з'явилася. Що-що?
Дівчина модельної зовнішності.
Да, дівчина модельної зовнішності. Нам, ну, дивіться, це один з форматів, до речі, нашого агентства і сайта. Нам це цікаво, це класно. А, тобто ми не сухі такі, сухі агентства, там новини подаємо. Тобто, подивіться The Sun, Daily Mail, це ми, ми орієнтуємося саме на такі видання, скажімо, Bild німецький, тобто, ну, цікаво. Або ми просто, ну, як, подаємо це як новини, згідно рекомендацій. Ну і все. А ми з вами займаємося іншими справами. Пам'ятаєте, ви вже писали матеріали там. Починаємо їх там далі друкувати. Про зловживання, схеми, правоохоронні органи, про судова влада, судова система.
Ну,
Ну, там багато що цікавого. Як думаєте?
да, я.
Приймемо зараз рішення або ще подумаємо? Ну, я би зараз прийняв, щоб ми час не витрачали, в принципі.
Ви саме про формат кажете?
Да, да, да. Ну, ні, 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 я маю на увазі, беремось за цю справу висвітлювати його, чи про дівчину зовні, модельної зовнішності, чи просто дали інформацію про Князєва, там, про взятку і не вникаємо в цю, в цю справу.
Насправді, ну, справа, справа цікава. Тобто, мені здається, можна за нею як мінімум спостерігати, да.
Заглибити. Спостерігати ми будемо, ну, в новинному форматі, в інформаційному, в інформативному.
Dreams make a wish come true. Oh, keep your dreams alive. Dream, dream on. Your dream will come alive. Come on, dream on. Come on, dream on. Come on, dream on, boy. Your dream will come alive.